А що хотів Гітлер від Сталіна? От чому Гітлер був такий щедрий з нашим товаришем Сталіним? Ну, не нашим, але тим не менше. Що хотів Гітлер? Гітлер бачив, що у Сталіна безпосередньо насувається, так би мовити, криза військового потенціалу, давайте назвемо його так. Тому що товариш Сталін капітально готувався до війни. Раптом ви не знали, я покажу, так би мовити, деякі картинки по ходу п'єси, але важливо інше. Сталін готувався до війни довго і планомірно, і Гітлер це бачив. Гітлер вирішив використати безпосередньо силу Сталіна проти нього самого. Він вирішив по факту йому підіграти, сказати: товариш Сталін, який ти в нас молодець, не дать не взять. А товариш Сталін, як і наші великі діячі, був дуже падок на лесть.